Важко в світі жити. Тарас Григорович Шевченко. Мабуть, є три чи чотири мелодії, але я їх не знаю. І я не хочу зараз дивитись, як співають цю пісню. От заспіваю, як я її відчуваю. От хочу створити нову мелодію. Вона приблизно так, віддаючись ритму і мелодіки вірша, це вже якось цю ауру, атмосферу створює сам, саме слова Тараса Григоровича. Тяжко, важко в світі жити, сироти без роду, нема куди прихилиться, хоч гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а за мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі неврадливий, чи не в тебе вдався, Чи не люблю тебе щиро, чи з тебе ж сміявся? Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, я коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та й там і загинув, умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко, важко умирати у чужому краю. Які слова! Цілий пласт життя. Я думаю, що Тарас Григорович Шевченко створив таких більше сотні віршів, що сразу можна їх співати. Це дуже рідкий дар. Мабуть, тому що в дитинстві дуже багато чув цих пісень. Це формується, ну, до семи, до десяти років. От це, оця співочість, от яка була у Роберта Бернса, Бернса, шотландського знаменитого, у Кольцова, у Сергія Єсеніна. От Тарас Григорович теж це народний поет, тому його вірші це, ну, більшість із них це пісні. Дякую. Всього найкращого вам. Гарного дня.